Хай, тільки я працюю, довго говорити не зможу.
Добре, це що за нові приколи?
Що? А, оце? Це я вирішила зайнятися своєю поставою, бо побачила фото зі сторони, це капець, як я сижу криво, просто жах.
Ні, поставиться супер, а наша штука на голові тут.
Ну як, ну типу в школі вчили нас, знаєш, так з книжкою ходить, щоб спина була рівна. Ти що, так не робила ніколи?
На твоє щастя, я тобі позвонила, і ти перестанеш займатися фігньою, тому що це тобі мало того, що не допоможе, а ще й створить зайвий спазм у спині. Замість цього, давай зараз ми з тобою порухаємо очима, і це вже дасть твоєму мозку зрозуміти, як шию правильно ставити.
М,
Угу.
І що робить?
Дивись, береш отак от дві ручки подалі тільки від себе і переводиш погляд на один палець, на другий палець, на один, на інший.
М, Окей.
Далі візьмі під потилицею ось тут ручки, да, і трошечки промасажуй оці підпотиличні м'язи, а потім заплющ очі і рухай вправо, вліво, там вгору вниз.
І тут? Угу. Окей.
І так подовше, вправо, вліво, вгору вниз. Якось таким чином. І просто роби, типу, частіше, як зможеш.
Угу. Понял?
Угу. А ще комп'ютер постав на рівень очей, пожалуйста.
Типу, ж отак от, щоб ще як якісь книжки знайду, добре.
Типа, да, щось придумай. Взагалі супер буде.
Блін, дякую, що б я без тебе робила?
Мучилась би від болю в спині.